Вітаю вас, дорогі друзі! Цим відеоуроком ми розпочинаємо заключну тему курсу хімії сьомого класу «Вода». Впевнений, що ця речовина вам добре знайома. Недарма кажуть, що вода – джерело життя на землі. Ми навіть не замислюємось, скільки разів – ні, скільки десятків разів за день ми контактуємо з водою. Воду ми п'ємо, нею умиваємось, миємо руки, використовуємо для приготування їжі, прання білизни. Воду застосовують у багатьох виробництвах, на електростанціях, в сільському господарстві. А як думаєте, що передусім шукають учені на інших планетах, наприклад, на Марсі? Правильно, воду. Отже, час дізнаватись властивості цієї унікальної хімічної речовини. Формула води всім добре відома – аш два о. Це складна речовина, молекула якої містить два атоми гідрогену і один атом оксигену. Для унаочнення будови молекули часто користуються моделями масштабною, в якій дотримано співвідношення розмірів атомів у молекулі, і кулестержневою, в якій відображено зв'язки між атомами. Ця модель узгоджується з уявленням про валентність гідрогену та оксигену. Вона вказує на те, що атоми у молекулі води розташовані не на прямій лінії, а під кутом. Вода – бінарна сполука, що містить оксиген. Отже, належить до оксидів. Це найпоширеніший оксид на нашій планеті. Близько сімдесят відсотків поверхні земної кулі вкрито водою. Вода морів і океанів солона, оскільки містить у собі розчинені речовини, переважно натрій хлорид, який нам відомий як кухонна сіль. Прісна вода складає приблизно два з половиною відсотки від світових запасів води, але значна її частина зосереджена у льодовиках і недоступна для пиття і господарських потреб. Людина переважно використовує воду річок, прісних озер або підземні запаси води, які добуває за допомогою свердловин. Запаси прісної води нерівномірно розподілені на землі, тож використовувати прісну воду треба дуже ощадливо, не допускати забруднення водою.
Людина не може існувати без води, оскільки й сама на дві третини складається з неї. А масова частка води в організмі дитини сягає вісімдесяти відсотків. Доросла людина за день випиває близько трьох літрів води, враховуючи й ту, яка міститься в різних напоях, стравах, плодах. Всі ці слова є яскравим підтвердженням важливості такої речовини, як вода. Чисту воду хіміки називають дистильованою. Її використовують фармацевти, медики, автомобілісти. Така вода не трапляється у природі. Природна вода містить невелику кількість розчинених твердих речовин та газів, компонентів повітря. Вода у природі існує у трьох агрегатних станах. Тверду воду називають льодом, а газоподібну – водяною парою. За вмістом водяної пари в повітрі визначають його вологість. Вам відомі ключові фізичні властивості води. Рідка вода не має ні запаху, ні кольору, ні смаку. Вода за нормального атмосферного тиску кипить за температури сто градусів за Цельсієм, а замерзає за температури нуль градусів за Цельсієм. Цікаві перетворення відбуваються з водою під час замерзання. З уроків фізики вам відомо, що однією з фізичних властивостей речовини є густина. Густина води складає один грам на сантиметр кубічний або тисяча кілограм на метр кубічний. І ось тут треба зробити важливе уточнення. Це значення густини відповідає температурі чотири градуси за Цельсієм. Більшість речовин у твердому стані має більшу густину, ніж у рідкому, але не вода. Пам'ятаєте, на початку уроку ми наголосили, що молекула води має кутову будову. Так ось, ці кутові молекули ще й здатні до взаємного притягання. Під час перетворення рідкої води на лід молекули розташовуються таким чином, що утворюються порожнини, і густина речовини зменшується. Лід легший за воду. Його густина складає нуль цілих дев'яносто дві сотих грама на сантиметр кубічний. Отже, лід плаває у воді, а не тоне. І це дуже важливо для живої природи. Зимою лід, що утворюється на річках і озерах, вкриває їх поверхню, тобто дає можливість існувати життю у водоймах.
Всі ці особливості води ви спостерігали і в побуті. Повна пластикова пляшка з водою у морозилці часто тріскається, а кубики льоду в освіжаючих напоях плавають на поверхні рідини. Вода майже не проводить електричний струм. Але всім добре відомо, що електроприладами не можна користуватись у воді або контактуючи з нею. Це може призвести до короткого замикання й ураження електричним струмом. Як же тоді пояснити небезпеку оголених дротів, які торкаються води? Річ у тім, що природна вода містить розчинені речовини, і цей розчин виявляється електропровідним. На завершення підсумуємо фізичні властивості води. Густина рідкої води – один грам на сантиметр кубічний. Густина льоду менша – лише нуль цілих дев'яносто дві сотих грама на сантиметр кубічний. Вода майже не проводить електричний струм. Крім того, вода має малу теплопровідність. Моря і океани повільно нагріваються, але й повільно охолоджуються. Це сприяє м'якому клімату на нашій планеті і відносно невеликій різниці денних і нічних температур. Вода має ще одну чудову властивість, якій ми завдячуємо своїм існуванням і повсякденною діяльністю. Вона прекрасний розчинник. Велика кількість процесів у нашому організмі відбувається саме у водних розчинах. У природі значна кількість речовин перебуває в розчинах. Деякі промислові процеси, наприклад, виробництво цукру, неможливі без утворення водних розчинів. Саме водним розчинам різних речовин буде присвячений наш наступний урок. А на сьогодні все. З нетерпінням чекатиму зустрічі з вами. До побачення!